Кам'янець-Подільського відділу поліції Головного управління Національної поліції Хмельницької області старшого лейтенанта поліції Онуфрієва про продовження строку тримання під вартою підозрюваного Петрунькова Сергія Євгеновича. З'явилися по технічній перерві.
В судове засідання з'явився прокурор Скринник, який діє відповідно службового посвідчення. Також з'явився слідчий Онуфрієв, який діє відповідно службового посвідчення, доставлений під вартою підозрюваний Петруньков. І з'явився захисник Твердун, який діє відповідно свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю. Судове засідання здійснюється в умовах його повного технічного фіксування за допомогою програми звукозапису судового засідання «Оберіг», інвентарний номер 104 29 980, а також ведеться журнал судового засідання.
Так, таким чином всі з'явилися учасники. І слідчий суддя продовжує розгляд даного клопотання. Слідчий суддя переходить до дослідження долучених до клопотання документів. Зокрема, аркуш справи 4, витяг з кримінального провадження номер 120 162 407 30 12 82. Дата надходження заяви повідомлення або виявлення з іншого джерела 6 липня 2016 року. Заявник або потерпілий Костюк Володимир Миколайович. Дата внесення до ЄРДР 6 липня 2016 року, година 20 година 22 хвилини 30 секунд. Правова кваліфікація. Частина 3 статті 289 Кримінального кодексу України, зазначена фабула. В кінці червня 2016 року в місті Кам'янець-Подільському Петруньков СЄ, попередньо вступивши у злочинну змову із Мастіпакою ВВ та невстановленою в ході досудового розслідування особою, вирішили незаконно заволодіти автомобілем марки BMW X5 з номером кузова WB AFA 71030 LN 20137, державний реєстраційний номер WSLS 16076 Республіки Польща, власником якого є Костюк ВМ. Оголошення про продаж якого потерпілий попередньо розмістив в інтернет-мережі, реалізовуючи свій злочинний намір на незаконне заволодіння транспортним засобом 29 червня 2016 року близько 15 години 00 хвилин. Петруньков СЄ зателефонував до потерпілого Костюка ВМ та під приводом придбання автомобіля марки BMW X5, реєстраційний номер WLS 16076, домовився із останнім про зустріч в місті Кам'янець-Подільському 2 липня 2016 року. В подальшому 2 липня 2016 року близько 19 години 30 хвилин Петруньков СЄ за попередньою змовою із Мастіпакою ВВ та невстановленою в ході досудового розслідування особою, маючи умисел на незаконне заволодіння транспортним засобом, діючи з корисливих мотивів, заздалегідь розподіливши між собою ролі та реалізовуючи свій злочинний намір, прибула до обумовленого місця зустрічі із потерпілим Костюком ВМ, а саме до магазину 911, що розташований на перехресті проспекту Грушевського по вулиці Князів Корятовича в місті Кам'янець-Подільському, де Мастіпака ВВ та невстановлена в ході досудового розслідування особа залишились неподалік входу в магазин 911 з метою попередження спільників про можливу небезпеку та у разі необхідності зміни плану дії. Петруньков СЄ, війшовши до До потерпілого Костюка ВМ, повідомивши останнього про дійсні наміри придбання автомобіля марки BMW X5, реєстраційний номер WLX 16076, сів за водійське сидіння вказаного автомобіля. Потерпілий за пасажирське, де Петруньков СЄ наставив на потерпілого Костюка ВМ сумку із невідомим предметом та висловив вимогу покинути автомобіль та віддати йому ключі та покинути автомобіль. На що потерпілий Костюк передав Петрунькову ключі до автомобіля марки BMW X5, реєстраційний номер WLS 16076 та покинув автомобіль. В свою чергу Петруньков С.Є. Мустіпака ВВ та невстановлена в ході досудового розслідування особа зникла на автомобілі марки BMW X5, реєстраційний номер WLS 16076 з місця події. Таким чином, Петруньков С.Є. за попередньою змовою із Мустіпакою ВВ та невстановленою в ході досудового розслідування особою незаконно заволоділа автомобілем марки BMW X5 з номерного кузова WBAFK 71 030 LN 20137, державний реєстраційний номер WLX LS 16076 Республіки Польща вартістю 130 986 гривень, власником якої є Костюк ВМ, що спричинила потерпілому матеріальну шкоду на вказану суму. Особа, якій повідомлено про підозру наслідки розслідування щодо особи та відомості про здійснення спеціального досудового розслідування щодо неї. Петруньков Сергій Євгенович, 27 жовтня 1979 року народження. Особа, яка здійснює провадження, зазначена. Також зазначено відомості під номером 2 з даного реєстру досудових розслідувань. Дата надходження 12 грудня 2016 року. Заявник потерпілий або самостійно виявлено слідчим кримінальне провадження, в тому числі під час досудового розслідування. Дата внесення до ЄРДР 12.12.2016 о 19 годині 45 хвилин 32 секунди. Наслідок розслідування, правова кваліфікація, частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Зазначається фабула. 17 листопада 2016 року під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання Петрунькова Сергія Євгеновича 27 жовтня 1979 року народження у приміщенні квартири номер 20, що по вулиці Смірнова, 4, в місті Кам'янці-Подільському. Період часу від 9 години 00 хвилин по 11 годину 18 хвилин у металевому сейфі вітальної кімнати виявлено та вилучено 27 набоїв, які відповідно до висновку експерта номер 178Б від 6 грудня 2016 року є боєприпасами до нарізної вогнепальної зброї 7,62 мм з проміжковими набоями з кулями зі сталевим осердям та один набій, який відповідно до висновку експерта номер 178Б від 6 грудня 2016 року являється боєприпасом до нарізної вогнепальної зброї 7,62 мм.
які останній незаконно зберігав у приміщенні своєї квартири до вилучення працівниками поліції. Особа, якій повідомлено про підозру, Петруньков Сергій Євгенович, 27 жовтня 1979 року народження, орган досудового розслідування Кам'янець-Подільського ВП ГУНП Хмельницької області, слідчий Онуфрієв Сорока Олексіївна, прокурор Олесюк Скринник, підпис реєстратора Онуфрієв РВ. Дата 13 лютого 2017 року, підпис Онуфрієва.
Дозвольте, ваша честь. Шановні суди, прошу звернути увагу на наступне. Обставини, які в подальшому будуть досліджуватися, і сторона захисту буде спростовувати до наявність належних допустимих доказів. А саме, прошу звернути увагу шановного суду на те, що дата внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань значиться 6 липня 2016 року, час внесення до відомостей до ЄДР 20 годин 22 хвилини 30 хвилин. Правова кваліфікація, частина 3 289 статті Кримінального кодексу України. Прошу також звернути увагу шановного суду, час, на який вчинення якого інкримінується діяння Петрунькову, а саме 19 годин 30 хвилин 2 липня 2016 року. В подальшому будемо досліджувати відеозапис, який згідно слідчого експерименту з часом вчинення даної події не співпадає з часом, який вказаний як і в реєстрі, так і в часі, зазначеному у слідчій дії, яку слідчий Онуфрієв безпідставно називає слідчим експериментом. Тому, ваша честь, я вважаю, що даний документ підлягає критичній оцінці як такий, що не відповідає фактичним обставинам справи і істотно суперечить вимогам статті 214 КПК України, а також розділу 5 наказу Генерального прокурора номер 69 від 17 січня 2012 року.
Так, наступний документ ми прочитали 5. Протокол прийняття заяви про вчинення кримінального правопорушення або такі, що готуються. Складений в місті Кам'янці-Подільському 6 липня 2016 року, години не зазначені. Складений старшим слідчим СВ Кам'янець-Подільського ВП ГУНП Хмельницької області Панчишиним. Відповідно до вимог статей 60, 104, 214 КПК України прийняв усну заяву від Костюка Володимира Михайловича, 17 квітня 1967 року народження, священника, проживає село Голинь, вулиця Мазепи 8, Калуський район Івано-Франківської області, зазначається мобільний телефон 097 39 66 115, про незаконне заволодіння транспортним засобом.
Попереджено Костюк про кримінальну відповідальність за статтею 383 Кримінального кодексу України за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину, міститься відповідний підпис. Роз'яснення права заявника відповідно до вимог 60 КПК України, міститься підпис, після чого Костюк заявив: 2 липня 2016 року близько 19 години 30 хвилин в місті Кам'янці-Подільському невідомі особи, знаходячись навпроти магазину 911, що по проспекту Грушевського, під погрозою застосувати насильство, незаконно заволоділи автомобілем марки BMW X5, номер кузова ВВ БАФА 71030 ЛН 20137, державний номер ВВ ЛС 160 76 сірого кольору, чим спричинили Костюку В. Матеріальної шкоди на суму 250 тисяч гривнів. Яку матеріальну шкоду завдано, зазначається 250 тисяч гривнів. Чи застосовувалось фізичне насильство або погрози його застосування, у чому це конкретно проявилось і які предмети використовувались під час нападу, якщо було вимагання майна чи права на нього або вчинення будь-яких дій майнового характеру з погрозою застосування насильства, заподіяння тілесних ушкоджень, пошкодження майна, тощо, в чому конкретно проявилися ці дії. Один чоловік висловлював погрози, при цьому руку тримав у сумці, яка була направлена на заявника. Чи заподіяно кому-небудь тілесне ушкодження, до якого закладу охорони здоров'я звертався, його місцезнаходження, чи перебував на стаціонарному або амбулаторному лікуванні? Ні. Вказує на обставини вчинення кримінального правопорушення, які можуть свідчити про мотиви ненетерпимості, раса, національна належність, релігія чи переконання тощо. Ні. Чи вважала особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, чи бачила особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, чи може її впізнати, за якими прикметами? Так. Чи підозрюється хтось у вчиненні кримінального правопорушення? Якщо так, то вказати, з якої причини, а також відомості про цю особу? Ні. Чи були очевидці вчинення кримінального правопорушення, що відомо про них? Нічого не зазначено, будь-яких відомостей. І заявником зазначено, записано вірно, підпис Костюк і слідчого, який прийняв дану заяву, Панчишин. Підпис, дата 6 липня 2016 року.
Дозвольте, ваша честь, шановний суд, прошу звернути увагу на наступні. В даті реєстрації <clears throat> заяви до журналу єдиного обліку Кам'янець-Подільського відділу поліції чітко вбачаються технічні ознаки підробки, оскільки Є незрозумілим дата звернення і дата реєстрації за номером 7992 6 липня 2016 року. Тобто даний документ не відповідає фактичним обставинам справи. Крім того, ваша честь, я прошу звернути увагу на наступне. В подальшому буде протокол допиту потерпілого Костюка, який написано, зразу чомусь вказує номер, марку автомобіля, номер кузова, який містить 17 цифр і букв англійського шрифту, а також державний номерний знак про VX5. Ваша честь, прошу також звернути увагу на наступне, що вартість, яку оцінює автомобіль Костюк, становить не 130 тисяч, яку визначив товарознавець 130 тисяч, а 250 тисяч гривень. Крім того, ваша честь, я хотів би зазначити, досить суттєвим є той факт, який в пункті 3 цього протоколу він носить стандартні <clears throat> типові запитання, чи застосовувалося фізичне насилля або погрозу його застосування. У чому це конкретно проявилось, які предмети? Ніж, пістолет, газовий балончик, палиця тощо використовувалися під час нападу. Якщо було вимагання майна чи права на нього, то також з погрозою застосування якого насильства. Ваша честь, я хотів би звернути увагу на той факт, що які дії були. Один чоловік висловив погрози, при цьому руку тримав у сумці, яка була направлена на заявника. Про жодний предмет, який би міг справити враження у Костюка про те, що йому реально загрожує якась загроза, яка є небезпечною для життя та його здоров'я, жодним чином потерпілий про це не вказує. Крім того, не слід розуміти, один чоловік висловив погрози і руку тримав на сумці, яка була направлена. Ваша честь, Пленум Верховного суду України номер 12, у постанові Пленуму Верховного суду України за номером 12 від 25 грудня 1992 року в пункті 5, 9, 11, 13, у пункті 8, 10, 11, 12, 13, 24 робить чітке розмежування між насильством, яке поєднане з і є небезпечним для життя і здоров'я потерпілого, а також чітке розмежування між насильством, яке не є небезпечним, тобто є кваліфікація, в який же спосіб було вчинено напад, якщо такий напад був здійснений. Нападу не було здійснено. Ми бачимо, що Костюку не було спричинено жодного тілесного ушкодження, він не звертався до органів медичної будь-яких заяв, скарг про те, що йому внаслідок даного діяння, яке Ми сумніваємося, чи такий факт взагалі мав місце. Тобто слід кваліфікувати, навіть якщо допустити, хто такий уявний зловмисник, так, тоді і того зловмисника, яке слідство не встановило, теж не підпадають під ознаки частини 3 статті 289 як погроза насильством, яке є небезпечним для життя та здоров'я. Тобто кваліфікація, дана правова, первинна кваліфікація правова за частиною 3 289 також є хибною. Далі, ваша честь, чи заподіяні тілесні ушкодження? Не заподіяно. Указує обставини вчинення, які можуть свідчити про мотивне ні. Далі, чи бачив особу, яка вчинила кримінальне правопорушення, чи може її впізнати, за якими прикметами? Так, ваша честь, Костюк, будучи у 16 годин, якщо це дійсно відповідає дійсності, в 16:55, не зазначив жодних якихось прикмет тих осіб чи однієї особи, за якими він може впізнати зловмисника, яке. Більше того, ваша честь, чи підозрюється хтось у вчиненні кримінального правопорушення? Ні. І досить цікавий і той факт, чи були очевидці вчинення кримінального правопорушення. Що відомо про них? Ваша честь, 6 липня о 16:55 під час звернення з даною заявою до правоохоронних органів Костюк не називає жодного свідка та очевидця і будь-яких відомостей, що їм було саме відомо. Тобто ми вважаємо, що даний протокол не є тією доказовою базою і не може свідчити про належність та допустимість даного доказу, на який посилається орган досудового розслідування, підтриманий прокурором, як на допустимий і неналежний доказ. Тому прошу дати критичну оцінку і не вважати даний протокол як доказ вини Петронькова, оскільки про нього тут жодним чином не згадується.
Наступний документ, аркуш справи 6, 7. Протокол допиту потерпілого, датований 6 липня 2016 року, складений в місті Кам'янці-Подільському. Розпочато допит о 20:25, закінчено о 21:00. Складений старшим слідчим СВ Кам'янець-Подільської ВП ГУНП Хмельницької області Панчишиним. Розглянувши матеріали досудового розслідування, внесеного до ЄРДР за номером 120 162 407 30 1282 від 6 липня 2016 року приміщенні кабінету номер 14 Кам'янець-Подільської ВП ГУНП Хмельницької області. Дотримання вимог статей 55, 56, 95, 104, 106, 223, 224 КПК України допитав як потерпілого Костюка Володимира Миколайовича.